Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме червня. Їдемо в Скіфію з міста Кропивницького, Кіровограда по ужасній бетонці шістдесят вісімдесят, якщо розгониш, то й добре. Ну, це ще хороший участок дороги.
Що ти зробила з ним? Це я розтягнула це.
В цілому про дорогу скажу: з міста Долинської до Скіфії на троєчку. З Долинської, то есть з Кривого Рога до Кіровограда постеляна хороша. Е, лучше їхати через місто Кіровоград, чим по окружній, бо там теж геть роздовбана, повністю роздовбана. Латка на латки, хуже бурковки. Ну і тут п'ятдесят кілометрів від Кіровограда до Скіфії. Ну, це зараз ще й попало такий хороший участок. Бо тільки що їхав, нервничав. Е, лежачих поліцейських, грубо говоря, механічних, сформованих на дорозі вже не один десяток тут було, що аж зуби цокали.